Також в наявності в нас є мастило для зубців ножів машинок для стрижки для триморів. Штука дуже класна. Чому пояснюю? Насправді. Наприклад, якщо ви купуєте будь-який пристрій, навіть там професійний, супер класний з наворотами, в комплект завжди кладуть маленьку ємність пляшечок мастила. Ну, так як на пробу. Може таке бути, що вам треба буде потім десь його шукати. Плюс, так, тут 118 мл, це велика пляшка, це велика порція. Це для майстрів, для барберів. До речі, пропозиція для вас також актуальна, кому треба. Зверніться. Це болівська, хороша, якісна. А, і, ну, наприклад, ви можете взяти, хто для дому шукає. Ви можете взяти таку велику, і вам її вистачить надовго, і ви потім приберете цю головну біль. Бо буває таке, що їх ніде нема просто. Тому що їх майстри часто розбирають, воно їм треба. А отак от вони вже і не залишаються більше. Тому 250 гривень і все, і воно буде у вас, і я ж кажу, там воно вам обслужить не один ваш пристрій, який буде потім подальшому. Тому що завжди кладуть маленьку ємність, тому ви можете одразу вже використовувати основну ось таку мастилу. Тому, кому потрібно, звертайте, замовляйте. Значить, Мастило можна замовити на нашому сайті Tremor. Посилання, аксесуари запчастини, розділ. На сайті аксесуари запчастини, воно буде вже на перших там сторінках. Можете замовити через інстаграм, дуже просто напишіть Дірект, оформимо вайбер, телеграм, по телефону. Тобто, відправимо швидко, вчасно звертайтеся в наявно.